Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 14-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 24 квітня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 187 080 особин за добу 660 і поранено 561 240 песиголовців за добу 1980, танків 3683 одиниці за добу 8, бойових броньованих машин 7139 одиниць за добу 8, артилерійських систем 2849 одиниць за добу 12, реактивних систем залпового вогню 539 одиниць, засобів протиповітряної оборони 289 одиниць, літаків 308 одиниць, гелікоптерів 294 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2413 одиниць за добу 11, крилатих ракет 911 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5753 одиниці за добу 23, спеціальної техніки 339 одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!